Як тільки ми визначили стан людини, розуміємо, нема дихання, немає свідомості, викликали швидку і якомога швидше переходимо до реанімаційних дій.
Ми ж не знаємо, що з людиною, що з постраждалим, вона може травмуватися. Причому це дуже неприємно, коли ми опираємося об когось і починаємо вставати. Хто ще не пробував, будь ласка. Цей тренінг сьогодні проходить для працівників Національної поліції. Він був обраний, тому що це та категорія людей, яка приходить перша на допомогу.
І я просто контролюю, як людина це робить. Поки він качає, в мене є можливість трошки відпочити, перевести подих. Потім він починає втомлюватись, я його міняю.
Ці тренінги є надзвичайно важливими і корисними для всіх громадян України, особливо для поліції, так як поліція зобов'язана надавати першу допомогу для того, щоб збільшити шанси на збереження життя і здоров'я людини в будь-яких ситуаціях.
Це 6-годинний тренінг базовий. Він складається з таких тем, як алгоритм надання першої допомоги, відновне положення, серцево-легенева реанімація, непрохідність дихальних шляхів, кровотечі, рани, травми, транспортування та інші невідкладні стани. Тобто це база, яка дозволить надавати першу допомогу.
Такі тренінги має бути більше, і проходити навчання потрібно з якоюсь періодичністю через те, що коли людина не працює з якимись знаннями, наприклад, своїми, то вона його це забуває. І це потрібно оновлювати. Ну, я вважаю, хоча б як мінімум раз за півроку цей тренінг потрібно проходити заново.